Вечір понеділка продовжує інформаційний випуск новин. Говоримо про найважливіші події з життя регіону та спершу стисло про головні теми випуску. Поліцейські полюють на пішоходів. Вбивство через оковиту. Децентралізація. Що робити тим, хто досі не в реформі. П'ять років реформи децентралізації. Ті, хто поринув у неї першими, нині вже мають економічні та соціальні результати. Щоправда, є і ті, що пішли хибним шляхом або досі не визначились. Представниками останніх є громада села Пикова Калинівського району. Люди розглядають два варіанти. Який буде результативним та що радять експерти з децентралізації, розкажемо далі. Це село Іванів, яке є центром О Т Г. Тут за рік об'єднання капітально відремонтували школу, нині розпочато реконструкцію іншої, а ще будується нова амбулаторія, триває процес прокладання нових доріг, освітлення водогону. А це вже інше село Пиків. Тут місцеві мешканці лише міркують про О Т Г. Село умовно поділено на старий та новий Пиків. Відповідно до цього поділу різняться і думки місцевих. Прихильники сільського голови підтримують його ідею приєднання до Калинівки. Інша частина хоче до сусідів – у Іванів. Принаймні про це свідчать результати опитування, які проводили представники Пиківської сільської ради.
В селі Пиків із Новий і Старий було проведено опитування для жителів громади. По Старому Пикові п'ятсот вісімдесят п'ять жителів в разі об'єднання громад хочуть взяти напрям до Калинівки, тридцять чоловік до Іванова. По Новому Пикові було опитано сто двадцять людей, з них вісімдесят людей за те, щоб Пиків приєднати до Калинівки, а тридцять чоловік за приєднання до Іванова.
Місцеві розповідають, вже кілька разів скликали збори, аби зрозуміти та з'ясувати, яке партнерство вигідніше для Пикова. На чергову зустріч запросили голову Іванівської О Т Г та експертів з питань децентралізації. Останні пояснюють, п'ятого березня на сесії обласної ради було затверджено перспективний план розвитку, в якому Пикову вигідно економічно та адміністративно приєднатись до Іванівської О Т Г.
Податок до доходів фізичних осіб заходить в об'єднану територіальну громаду раз. І друге, це те, що інфраструктурна субвенція ніхто її не відміняв, вона також буде нараховуватися на сільське населення.
По депутатам. Сільський голова автоматично залишається виконуючим обов'язки старосту, так прописано в законі. Депутати дообираються на додаткових виборів. Тобто в залежності від пропорційно від кількості мешканців до кількості О Т Г. Ц В К буде призначати ці вибори, і представництво в громаді точно буде.
Про переваги говорить і голова Іванівської О Т Г. Аби презентувати усі зміни та плани громад, йому було замало півгодини. Показово, що лише за рік бюджет зріс у п'ять разів.
З двох селищних рад нас складав дев'ять мільйонів. Це Ушинецької сільської ради і Іванівської. Сьогодні в нас п'ятдесят три мільйони. Це п'ять з половиною раз бюджет збільшився. На сьогоднішній день я вам вже можу сказати відверто, що дійсно реформа удачна, яка, на, можна сказати, що ми розвиваємося, ми сьогодні вже на, йде вже на початок, можна сказати, березень закінчився, в квітень місяць, і в нас йде вже капітальне, капітальний ремонт амбулаторії, школи корпусу номер три, дитячих майданчиків, вуличне освітлення, ми вже цим займаємося.
Перспектива приєднання до Іванова місцевих тішить.
Всі душею і тілом до Янева. А мусять казати і глазками бігати, що ми, ми не уділ, ми, ви самі там рішайте, понімаєте як? Все ж це так. Так само школа, вчителів прижав під ноготь обов'язковим порядком. Всі проти. Тобто до Янева, а до Калинівки. Чого, з якого перепугу? Ми калинівці там потрібні? Це ось рядом село, і людина нормальна, адекватна. І Розумаха працює, і показує дійсно, що в нього зроблено. А наш що, за десять років не може звітувати так, як треба, що він зробив. Бо реально нічого нема показувати.
Може, може лучше буде до Янева. Проживемо хоч по-людськи.
Іваново, до Іванова. Бо порядок там. Бо там порядок, бо там хазяїн.
Наразі крапку в приєднанні Пикова ще не поставлено, тож люди мають час зважити всі за та проти. Разом з тим експерти нагадують, що добровільне створення О Т Г триватиме до дві тисячі двадцятого року. Далі долю громад вирішуватимуть на державному та обласному рівні, без згоди самих мешканців. Разом з тим фахівці радять, приймаючи рішення, головну увагу потрібно звертати на спроможність громади в результаті змін. Світлана Пашенько, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина». Компанія Google надала оперативно-диспетчерській службі Вінницької області безкоштовно для тестування свою версію технології Advanced Mobile Location. Це метод визначення геолокаційних даних абонента, який дзвонить на номера екстрених оперативних служб сто два, сто три, сто дванадцять або дев'ятсот одинадцять. Працює технологія наступним чином. Система визначає, що смартфон здійснює виклик медиків і автоматично включає джі пі ес і Wi-Fi. Далі апарат зчитує координати місця розташування і пересилає їх по ес ем ес-диспетчеру. Після цього вимикає джі пі ес для збереження заряду батареї. Щоправда, наразі даний метод доступний лише користувачам смартфонів, які працюють на Android.
Неподалік Вінниці згорів автобус. Свідки фільмували подію, але не гасили вогонь. У передмісті Вінниці поблизу Стрижавки на дорозі загорівся автобус. Свідки почали знімати відео, незабаром його вже почали публікувати у соцмережах. На місце прибули рятувальники та медики. Як зазначають у Фейсбук, автобус не перевозив пасажирів, а водій не постраждав. Проте вінничан, які переглядали відео, обурило ставлення випадкових свідків до непересічної події. Переходити дорогу по зебрі і на зелений сигнал світлофору. Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху. В рамках акції «Пішохід» інспектори вкотре закликали вінничан бути уважними на дорозі, а водіїв – толерантними. Чи багато на дорогах Вінниці пішоходів-порушників, розкажемо далі у сюжеті.
Пішоходам-порушникам попередження, тим, хто уважно переходить дорогу – цукерка. Патрульні поліцейські разом із студентами влаштували акцію на вулиці Соборній. Громадян, котрі пересікали проїжджу частину у невстановленому місці, зупиняли та вручали пам'ятку з правилами дорожнього руху.
Ви наражаєте на небезпеку не тільки своє життя, а й життя інших учасників дорожнього руху. Я дуже сподіваюся, що це останній раз. І я вам даю листівочку на згадку про те, що сьогодні ви нас зустріли. І перший раз усне зауваження.
Люди, котрі перебігали дорогу поміж автомобілями, свої дії аргументують поспіхом і обіцяють поліцейським більше не порушувати.
На работу спешим, директор строгий.
Поліцейські закликають дотримуватись правил дорожнього руху і пересікати проїжджу частину виключно по пішохідних переходах, адже нехтування загрожує штрафом і в найгіршому випадку може обернутись каліцтвом чи призвести до летальних випадків.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на території обслуговування патрульної поліції Вінницької області сталося триста дев'яносто три дорожньо-транспортні пригоди. З цієї кількості Д Т П з потерпілими становлять сорок. Зі сорока Д Т П з потерпілими двадцять п'ять сталося за участю пішоходів, тобто пішоходи зазнали травмування в результаті дорожньо-транспортної пригоди. Статистика по загиблих – це одинадцять чоловік.
Звертали увагу під час акції і до законослухняних громадян. Тим, хто переходив дорогу по зебрі, згідно з правил, дарували льодяники.
Ми побачили, як ви обережно переходите дорогу, озираючись на ліворуч та праворуч. Е, Хотіли б вам з вдячністю подарувати такий маленький солодкий подарунок, і щоб в подальшому, ну, взагалі ви не порушували і закликали людей, які порушують, дотримуватися правил дорожнього руху. Пригощайтесь.
Акція «Пішохід» на Вінниччині триватиме до червня. Увага патрульних буде прикута до усіх учасників дорожнього руху. Та цукерок більше не роздаватимуть. За порушення пішоходів одразу штрафуватимуть без попередження. Ольга Боднар, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці невідомі стріляють із пневматичної зброї по автомобілях. Про це постраждалі пишуть в соцмережах. Цитую, в районі Київського мосту на об'їзній дорозі хтось проводить обстріл з пневматичної зброї. Це при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Зустрічних і попутних транспортних засобів не було. Таких постраждалих є досить багато. І це відбувається систематично ввечері, коли сутеніє. Йдеться у повідомленні вінничанина. Також зазначається, що в інших громадян фіксувалися пошкодження автомобіля і раніше. Затримали шахраїв, які зняли благодійні кошти із рахунку родини погорільців з Вінниччини. Оперативники карного розшуку Вінниччини впіймали зловмисників у столиці. Про це повідомляє відділ комунікації поліції у Вінницькій області. Нагадаємо, після пожежі жінка з двома дітьми залишились без даху над головою. Аби родина змогла відбудувати житло, на банківський рахунок небайдужі люди збирали гроші, а шахраї скористались довірливістю потерпілої та привласнили з її картки тридцять п'ять тисяч гривень. Підозрювані четверо жителів столиці, дві жінки віком двадцять три та двадцять п'ять років та двоє чоловіків двадцять три та тридцять сім років. Один з них раніше неодноразово судимий за квартирні крадіжки. Про те, що на Вінниччині збирають гроші для постраждалої сім'ї, вони дізнались із ЗМІ та соцмереж. Оперативники вилучили у них п'ять мобільних телефонів, тридцять п'ять карток різних банків, сто тридцять сім карток різних мобільних операторів та квитанції про проведення банківських операцій. Слідчим відділом поліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Підозрюваним загрожує до восьми років позбавлення волі. Горе від оковитої, вкотре надмірне вживання алкоголю стало причиною вбивства. Під час чаркування двоє чоловіків позбавили життя свою подругу, а тіло викинули до річки. Нині підозрювані затримані. Що їм загрожує, про покарання розкажемо далі.
У Хмільнику працівники поліції затримали двох чоловіків, які підозрюються у вбивстві тридцятип'ятирічної місцевої жительки. Аби приховати сліди злочину, зловмисники винесли з будинку тіло потерпілої та кинули його у річку. Загиблу знайшли місцеві та повідомили у поліцію.
Пиття спиртних напоїв в компанії виникла суперечка, яка в подальшому переросла в бійку. І один з чоловіків даної компанії спричинив сокирою смертельні тілесні ушкодження потерпілій в затиличну часть голови.
На тілі потерпілої виявлені численні рани та рубані рани голови. Ретельно оглянувши місце, де знайдено тіло загиблої, працівники поліції виявили сліди крові, які привели до одного з домогосподарств. Під час його огляду працівники поліції виявили речові докази, які свідчили, що саме у будинку стався злочин.
Приехала, я увидела, что есть кровь. Но она, они мне сказали, что ее, она ушла до дома. Просто сказала, что была драка. Я говорю, с кем?
Дальше.
Где Таня? Таня ушла.
Я думала, что между ними, но смотрю, они вроде нормальные. Той спит, а этот убирает.
А этот убирает кровь, да?
Ну.
Зловмисники віком тридцяти трьох та тридцяти п'яти років затримані у процесуальному порядку за підозрою у вчиненні злочину за умисне вбивство, вчинене групою осіб. За таке правопорушення передбачено до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Підозрюємо, що, можливо, один з мотивів спричинення смертельних тілесних ушкоджень потерпілій було саме те, що вона знала про ті події, які відбувалися сьомого квітня на березі річці Південний Буг. Наразі проводяться допити, будуть проводитися слідчі експерименти, будуть з'ясовуватися всі обставини тих подій, які відбувалися напередодні вбивства жінки. Але ми вже точно розуміємо, що вона е, знала інформацію про події сьомого квітня, а саме участь у загибелі даного чоловіка, тіло якого ми виявили сьомого квітня на березі річки Південний Буг.
Окрім того, під час розслідування з'ясувалося, що один із чоловіків причетним є і до іншого злочину. Тиждень тому майже на тому ж самому місці втопив тридцятидвохрічного чоловіка. Нетверезого потерпілого він штовхнув у річку, у результаті чого той потонув. Ольга Боднар, телеканал Вінниччина.
На Вінниччині пройде фестиваль повітроплавання «Авіафест Крила Дністра дві тисячі дев'ятнадцять». Проводиться на Вінниччині з метою популяризації авіаційних видів спорту. За традицією на змагання зберуться учасники з різних куточків України та за кордону. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році на фестивалі літали парапланеристи з Білорусії, Угорщини, Фінляндії, Польщі та Молдови. Цьогоріч це двадцять перший фестиваль повітроплавання «Авіафест Крила Дністра дві тисячі дев'ятнадцять». Про це повідомили у Могилів-Подільській райраді. Так, четвертого травня у селі Кремінне відбудеться фестиваль. Вхід на територію безкоштовний, тому глядачем цього небесного видовища може стати кожен бажаючий. І на завершення випуску про погоду на шістнадцяте квітня. Небо у Вінниці затягнеться хмарами у середині дня та буде лишатися похмурим до самого вечора, без опадів. Вночі стовпчики термометру опустяться до нуля, протягом дня від плюс двох до плюс восьми градусів. Ось такі події понеділка, п'ятнадцятого квітня. Про найважливішу інформацію з життя регіону розкажемо вже завтра. Наразі кажемо вам до побачення, до зустрічі на рідному каналі.